Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео ми подивимося таро-прогноз на осінній період, вересень, жовтень, листопад, для таких знаків зодіаку, як Рак, Лев та Діва. Я вас традиційно запрошую підписатись на мій канал, ставити лайк, мені буде приємно. А ми зараз подивимося, що очікувати, що будуть очікувати раки в осінній період в різних сферах життя, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Отже, основні події даного періоду, порада від карт, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Отже, основні події місяця – карта Імператор. Карта Імператор говорить вам про те, що місяць буде досить активний в плані роботи. Ви, можливо, більше візьмете на себе якоїсь відповідальності, навіть якщо ви не працюєте, знаходитесь вдома, ви якось більше прикладаєте зусиль в побутовому плані, більше працюєте, більше берете відповідальності, проявляєте якісь більш такі чоловічі риси характеру, якщо ви жінка. Е, можливо, в принципі, це є багато роботи такої, ви робите якусь кар'єру, багато працюєте. Ви можете проявляти силу, хоробрість, проштовхувати кудись свій авторитет, ставати, ви хочете, щоб ваша думка була головна. Для когось це може бути, в принципі, зустріч з представниками державних органів, з представниками закону, можливо, з якимось керівництвом або з людьми рішучими, хоробрими та активними. Що на сфері відносин? Колесо фортуни. Колесо фортуни говорить нам про те, що якщо ви знаходитеся в парі, це період такого динамічного розвитку подій у ваших стосунках. Вам, вас може супроводжувати якийсь успіх, вдалий розвиток подій. Якщо а, у вас були якісь такі неполадки в стосунках, все зміниться в кращу сторону, вам посміхнеться фортуна, ви зрозумієте, наскільки ваш партнер важлива і класна для вас людина, друга половинка. Якщо у вас немає партнера, це може бути зустріч з такою людиною, яка буде вами сприйматися як успіх, як удача, як те, що вам дуже пощастило. Що на сфері роботи? Період а, такий емоційно стабільний, все добре, комфортно, гармонійно. Якщо в когось були якісь проблеми на роботі, то це покращення. Ви знайдете якийсь компроміс внутрішній чи зовнішній з людьми, з керівництвом. Взагалі в цей період дуже такий сприятливий для союзів, для роботи в парі, більше об'єднуватися зі своїми колегами. В плані фінансів двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що в цей період ви можете шукати якесь нове джерело доходів, або у вас вже є декілька джерел доходів, або ви будете збирати інформацію, варто чи не варто кудись вкладатися, чи вигідно чи не вигідно, чи розширяти ваше коло в плані фінансових нових джерел. Як порада на цей період, восьмірка мечів. Восьмірка мечів вам радить в цей осінній період не боятися вийти з ваших якихось переживань емоційних, а більше покладатися на вашу інтуїцію. Зараз логіка, розум не саме найкращий порадник, оскільки він заганяє вас в якісь страхи, в переживання, ви не знаєте, як можливо поступити, тому краще розберіться в ситуації, покладіться на вашу інтуїцію і все у вас буде гаразд. Я вам бажаю продуктивного, гарного осіннього періоду, а ми зустрінемось в наступному відео. Леви, вітаю вас! Давайте подивимося, що очікувати в осінній період, що у вас буде відбуватися в основних сферах життя, особисті відносини, робота, фінанси. Дістанемо пораду від карт на цей період. Отже, основні події осіннього періоду, порада від карт, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Отже, основні події даного періоду. Двійка пентаклів. Вона говорить про те, що цей період буде у вас дуже заклопотаний. Це коли треба бути в двох місцях одночасно, коли у вас така багатозадачність, коли багато метушні, коли багато роботи, коли вам треба всюди встигнути. Цей час потребуватиме від вас максимально гнучкості, вміння адаптуватися, адже все буде змінюватися дуже швидко і вам просто потрібно пристосовуватися. Можуть бути якісь там труднощі в процесі, якісь перешкоди, які ви будете постійно долати, пробувати, робити ще раз. Перший раз не вийшло, пробуємо другий раз. Тому багато руху, багато метушні. Можливо, не одразу будуть якісь відчутні результати, але це все робота на перспективу.
Що в нас в сфері відносин? Шестірка пентаклів – прекрасний період, стабільний, надійний, можливо, не так багато емоцій, почуттів, як таке накалу почуттів, як більше відчуття, що у вас все добре, що все стабільно, партнер про вас піклується, ви про нього піклуєтесь, у вас є такий взаємообмін, енергообмін. Це більше про таку матеріальну, фізичну підтримку, це коли ви отримуєте якісь подарунки, матеріальну підтримку, конкретну фізичну підтримку. Це більше дій, менше слів. А що у нас в сфері роботи? Лицар мечів. А на роботі в нас неочікувані, різкі, можливо, якісь переміни можуть бути. Це а, щось може бути не дуже приємне, якісь неочікувані ситуації, наприклад, ситуації конфлікту, якісь прямі висказування в ваш адрес, або навпаки, ви давно мовчали про щось, щось у вас накипіло, і ви висказались, відповідь того відбувся конфлікт. Ви можете в цей період вирішувати якусь активно дуже якісь ситуації, завершувати ситуації, спілкуватись на підвищених тонах, можливо, проявляти якісь рішучі дії, хоробро стояти на своєму чи захищатися. Тому період такий активний, рішучий, будьте обережні в висказуваннях, адже це може повпливати на ваше майбутнє в плані роботи. Що у нас в плані фінансів? Шут. Якщо у вас є стабільна робота, це шут вас попереджає добре обдумувати щось в плані своїх фінансів, в плані інвестицій, оскільки це досить ризиковані можуть бути якісь проекти, тому добре обдумуйте все, плануйте перед тим, як вкладати кудись кошти. Якщо у вас немає роботи, то шут говорить про нестабільні заробітки, про фріланс, можливо, коли щось сьогодні є, завтра нема, або ви будете шукати якісь джерела доходу нові. Як порада на цей період? Зірка. Зірка радить нам бути оптимістичною. Якщо у вас є якісь песимістичні думки, ви не знаєте, правильно рухаєтесь чи правильно ви щось робите, вірте, вірте в себе, в свої сили, ставте перед собою далекоглядні цілі, стратегічні, і йдіть до них маленькими кроками. Я вам бажаю прекрасного, продуктивного періоду, а ми зустрінемось в наступному відео. Діви, вітаю вас! А давайте подивимося, що очікувати в осінній сезон, що у вас буде відбуватися в основних сферах життя, особисті відносини, фінанси, робота. Також візьмемо пораду від карт на цей період. Отже, основні події даного періоду, порада від карт, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес, Та фінанси. Отже, основні події осіннього періоду. Вісьмірка кубків. Це карта м, такої нудьги, карта роботи, яка вам не дуже подобається, яка вас емоційно не наповнює, але її доведеться робити. Це тоді, коли, можливо, вам буде актуально, що вам доведеться кудись поїхати, чи піти, чи з'їхати, наприклад, з якогось приміщення, чи поїхати кудись по роботі, і вас, можливо, це не дуже надихає, але це потрібно робити. Також це буде період, коли ви будете шукати нові джерела натхнення, якусь нову роботу, чи нові якісь ситуації, які вас наповнять, що вам буде подобатись, що ви будете, чим ви будете горіти в майбутньому. Що на сфері відносин? В відносинах колісниця. Це дуже класний період, такий емоційно наповнений, коли багато пристрасті, коли активних якихось багато дій, проявлення уваги в вашу сторону, чи ви будете проявляти підвищену увагу. У вас буде якесь бажання прискорити якісь події, додати динаміки, щоб все було активно, пристрасно і динамічно. Для когось це можуть бути якісь сумісні поїздки кудись, чи по роботі, чи просто у вас буде багато якогось, якоїсь динаміки, поїздок, руху. Також для когось це може бути те, що ви будете ставити перед собою якісь спільні цілі, ви будете дивитися, куди мають розвиватися ваші стосунки, ви будете ставити перед собою якісь цілі, плани і активно до них рухатися. Що у нас в сфері роботи? Король мечів говорить нам про те, що в даний період буде багато якоїсь такої активності, рішучості, ви будете проявлятися як людина, яка приймає вагомі рішення, можливо, десь ви будете відсікати якісь ситуації, змінювати, відмовлятися від чогось, щось буде багато такої аналітики, логіки, ви будете все зважувати, обдумувати, радитися і приймати рішення. Можливо, буде якісь комунікації, якісь зустрічі з представниками державних органів, законодавчих органів. А також це може бути вплив на вашу роботу якихось людей повітряної стихії, близнюки, ваги, водолії, або людей таких з холодним розумом, чітких, конкретних і рішучих. В плані фінансів карта місяця. Карта місяць радить нам в цей період бути дуже обережними з фінансами, адже можливі якісь помилки, якісь прорахунки, ви можете щось не догледіти, щось не помітити, тому максимально будьте уважними, обережними, щоб не потрапити чи на шахраїв, чи самим себе не обманути, як то кажеться. А як порада на цей період? Карта Імператор. Карта Імператор радить нам а, в цей період брати максимально на себе відповідальності, а, багато працювати, а, проявлятися рішучо, активно, хоробро, а, брати на себе якомога більше завдань і їх виконувати, вміти також розподіляти, якщо ви керівник, розподіляти обов'язки між своїми підлеглими, брати на себе більше завдань, задач, вам все по плечу, ви все подолаєте. А тому я бажаю вам продуктивного періоду, а ми зустрінемось в наступному відео.